Була в мене одна вихованка, вона була така гарненька дівчинка, послушна і дуже до мене притулилася. І я її навіть додому брала. Вона в мене ночувала декілька разів. Я дуже за нею і зараз переживаю, і скучаю. Вона вже доросла, а я все одно за нею думаю.
Так з теплотою Надія Королевська згадує одну зі своїх вихованок. Жінка 30 років працювала вихователем у дитячому будинку. Надія Павлівна випустила у доросле життя не одне покоління дітей. 11 вересня вона отримала продуктовий набір від благодійного фонду Global Empowerment Mission як знак вдячності за свою багаторічну працю.
Дуже я їм дякую, що не забувають таких стареньких, як ми.
Допомога надходить до громади завдяки тісній співпраці міського голови Ольги Попенко з благодійним фондом. Так, продуктовими наборами забезпечили вже понад 30 тисяч прилучан. Це малозабезпечені, багатодітні родини, сім'ї загиблих захисників, ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, ветерани праці та всі, хто потребує підтримки. Цього дня ще 350 трударів, які віддавали серце дітям, отримали важливу допомогу від волонтерів. Серед них Тамара Демченко. Вже понад 40 років вона працює прачкою у дитячому садочку номер 27. Має важливі обов'язки.
Стирать, гладить і віддавати.
Жінка говорить, така підтримка для ветеранів праці дуже цінна.
Спасибо, що за нас безпокояться.
Продуктовий набір від волонтерів фонду отримала і Антоніна Савосіна. Вона присвятила роботі з дітками 40 років.
Міській раді дякую, що безпокоїться за нас.
Людмила Васильівна 13 років невтомно працювала прибиральницею у закладі дошкільної освіти номер 29. Сьогодні вона в числі тих, кого міська рада у співпраці з благодійним фондом забезпечила необхідною підтримкою.
Дякую міському голові Ольгі Попенко. Дякую за допомогу благодійному фонду «GEM».
Продовольчі набори надали і ветеранам праці 15-го садочку.
Може, хто на даний час лежачий, бо у мене є пенсіонери, яким 80.
Їх об'єднала голова профспілкового комітету Алла Коноваленко.
Хочемо подякувати міському голові Ольгі Михайлівні Попенко і благодійному фонду «GEM» за надану матеріальну допомогу у вигляді продуктових наборів нашим пенсіонерам. Щиро дякую за турботу, і всі пенсіонери дякують вам, бо це дуже важлива допомога в наш скрутний час.
20 років завгоспом у закладі дошкільної освіти номер 28 працювала Ольга Міщенко.
Забезпечувала дитячий садок продуктами, всякими, ну, і методичними посібниками, і, ну, все, як по господарству. І щоб порядок був, щоб бур'янів не росло, щоб квіти цвіли, і за забором, щоб нічого не росло. Робили все. Дружній колектив у нас дуже.
Пані Ольга каже, підтримка для трударів на сьогодні дійсно надважлива.
Звичайно, велика допомога.
Музичним керівником у дитячому будинку 30 років працювала Ніна Андрусенко. Вона відкривала дітям світ музики, розвивала слух і любов до співу. Через її заняття пройшли сотні вихованців, серед яких було чимало справді талановитих. Сьогодні пані Ніна з теплом згадує тих дітей, які вирізнялися особливими здібностями.
От я пам'ятаю, був в перших моїх В першому десь випуску чи в другому Вітя Співак був. Це такий хлопчик був із унікальним голосом.
Отриману допомогу Ніна Василівна сприймає як визнання її праці і висловлює щиру вдячність.
Приємно, що не забувають. Дякую.
Своє життя присвятила роботі з дітками і Антоніна Зотікова.
23 роки працювала в дитячому будинку «Сонечко». Дуже любила дітей, колектив.
Гуманітарна допомога, яку Антоніна Олександрівна отримала з рук міського голови Ольги Попенко, це подяка за невтомну працю.
Дякую Ользі Михайлівні Попенко за її працю, благодійному фонду «Джем» за підтримку нас, пенсіонерів, що не забувають. Дякую, дякую.
Продуктові набори, які ветерани отримують завдяки волонтерам, це не просто допомога. Це знак поваги, подяка за роки праці. У складні часи місто не забуває своїх трударів. А завдяки співпраці Прилуцького міського голови з благодійним фондом Global Empowerment Mission підтримка залишається постійною.